Так, друзья, всем привет. Готовимо під посів пшенички, скосили ми подсолнух. Такого відео не знімав, ну ще зніму, у нас ще не весь. Це тут його почти не було. Ви ж бачите, палок мало. Ну а так. Дискуємо у нас П Д два і п'ять від Велес Агро. І попер. У нас дощ зараз якраз таке щось, ось бачите. Ну, земля суха. Подсолнуха в цьому году вообще слабо. Дуже слабенький подсолнух був. Містами і по п'ятсот кілограм сипав. Ну, що є, то є. Не глибоко дискуємо. По потерям, ну, це якраз ось очки колесо. І отут колесо, оце. По потерям почти немає. Містами десь повилітало. Ну, а так, отак воно виходить. Влаги немає. Все сухо. Ну, дискуємо і будемо сіяти пшеничку. Пшениця буде у нас і Богдана, і Шестипала. І з добривом будемо сіяти. Хорошо получається. Не глибоко, головне, може ж підуть дощі нормальні, бо на сьогодні стояв вроді би десять, там, десять-двадцять міліметрів. Ну щось його не було так, а то проморосило. Ще вітер трохи так піддуває. Ну, а так, вроді би, нормально дискується по краям ось. Дискуємо, бо він трохи і окучений був. Ну, тут слабенький, тут була посіяна агора від Лідеа. Ну, ні одного доща.
На цьому куску вообще, ну, тут же, да, да, агора. Агора вроді би тут посаджена. Тут слабенький вообще був посол. Ну тут небагато, сімдесят соток, це так. Ну все равно дуже слабо сипало. Ну нічого, будемо сіяти пшеничку з удобренням. Удобрення у нас Болгарія двадцять двадцять тринадцять вроді би. Подивимося, будемо по сто давати, може менше. Подивимося, як воно буде. По кавунам уже посіяли пшеницю, ну сходи не сильно мені нравляться. Таке щось там зійшло, там не там доганяє. Ну, ну нічого, може ще зійде. Бо ми якраз посіяли і дощ тоді пройшов. Подивимося. Ну вже пшенички там півтора гектара хай посіяно. Трактору не важко, сильно не заглубляли, йде швидко. Дощ пройшов, вікна всі закидало грязю. Ну а так, діло йде. Палка така здорова, що не треба там нічого, ніякі бампера ставити, іде он і все. Хоч за палкою, хоч проти палки. Що руб'ящий каток. Важкувата Б Д Т, ну, це називається П Д, ну, плуг дисковий як будто. два і п'ять. Ну, хорошо робить, якщо заглубить. І якщо ще й по сухому, так вообще непогано. Камні, що валяються оце тут. Тут раніше було село колись. Ну, а так вроді би нормально йде.
Щоб края вже тоді не заділувати, зараз він його заділає. І пішов. Б'є, конечно, сильно Б Д Т, якщо на камні попадає. Ну, а так, робить картинку. Влаги немає, ну будемо щось сіяти. Подивимося, може, дощ прольє потім, як посіємо. Ну, у нас ще не все скошено. Ми тільки скосили двадцять. Скільки там? двадцять п'ять гектар хай. Отакі діла. Ну, а так, дискуємо. Я ж кажу, влаги взагалі нема, дивіться. Ну, це тут бугор. Воно просто ж він окучений. А отут, а ось бачите як. Тут не глибоко. Та ну, нормально буде. СЗшка посіє, буде видно. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.